Здоровенькі були! Сьогодні ми готуємо сирну вишиванку. Отож, беремо всі інгредієнти, муку, маргарину одну пачку, тоді 200 грам сметани. До сметани даємо розпушувач, він розчиняється так добре в сметані. Тоді до муки з маргариною додаємо сметану, туди стакан цукру, 2 яєчка. І це все замішуємо. Ось таке має бути. Ще муки додаємо, ось таке має бути тісто. Зараз ми домісимо. Дуже смачна вишиванка сирна. Ось таке воно вийшло. Тоді ділимо на дві частини. Білої до одної частини меншої даємо 2-4 столові ложки какао. Робимо какаове тісто. Ось так ми робимо. Додаємо какао. В залежності, в кого яке какао. Замішуємо. Тоді робимо начинку. 1 кг сиру, 3 десертні ложки крохмалю і 3 десертні ложки манки, і 1 стакан цукру і 100 грам масла. І жовтки, але я дала цілі яйці. Тоді розтачуємо тісто на форму і по тісті намащуємо варенням. У мене смородинове варення. Тоді після варення ми натираємо шоколадним тістом, так, звичайну вишиванку. Але далі Після цього ми ще додаємо сир, сирну начинку. Після натертого шоколадного тіста ще начинка з сиром. Йде. До сиру можна дати родзинок, але в мене не було, я не давала. І після сирної начинки ще натираємо шоколадним тістом. Ось така у нас випеклася паляниця. У нас форма велика і ми ділимо на дві частини. Тоді робимо крем, звичайний крем, і перемащуємо цю вишиванку кремом. <clears throat> Я роблю масляний крем. Ось так ми перемащуємо нашу вишиванку. Так, отака у нас вийшла вишиванка. Дуже смачна. Мені смачного, а вам приємного перегляду. Переглядайте, ставте вподобайки, підписуйтеся. На все добре.